З нагоди святкування Дня Києва у колонній залі К М Д А відбулася урочиста церемонія вручення державних нагород, відзнак Кабінету міністрів та почесних грамот Київської держадміністрації. Так, сто п'ятдесят киян отримали нагороди та вітання від голови К М Д А Олександра Попова і секретаря Київради Галини Гереги.
Віктора Антоненка нагородили за вагомий внесок у розвиток міста. Майже все життя чоловік розбудовував столицю, а після виходу на пенсію очолив громадську організацію, яка відстоює права киян.
Цей час, який я працював, я вів тільки проєктування, будівництво, розвиток комунального хазяйства, водозабезпечення, каналізації і теплоснабження. Я щасливий то, що я займався розвитком міста Києва.
А внесок Валентини Алєхно у життя столиці – це вісім маленьких киян. За це жінка отримала звання «Матір-героїня». Відзначили і майстра виробничого навчання Київського училища зв'язку Олександру Коваль. Молода викладачка не лише готує переможців всеукраїнських конкурсів, а й на добровільних засадах навчає дітей з вадами зору.
Дуже приємно, оскільки це відзначення вже досягнутих вершин і спонукає до досягнення наступних постановки цілей їх досягнення.
Серед нагороджених діячі культури, науковці, соціальні працівники, медики, фармацевти, вчителі, ветерани війни та праці, громадські діячі, художники, депутати.
Ми всі два мільйони вісімсот киян маємо пряме чи опосередковане, але все-таки відношення до розвитку нашого міста. Але є люди серед нас, які це роблять щоденно, найбільш активніше, вкладаючи свій професіоналізм, свою любов до нашого міста, в його розвиток. От якраз такі люди сьогодні присутні в цій залі.
Коли мене запитують, чим визначний Київ, я говорю не про архітектуру, не про пам'ятки, а про тих надзвичайних людей, які у ньому живуть. І я сьогодні хочу всім вам подякувати за вашу силу і працю, які ви вкладаєте у розвиток нашої столиці.
Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».